Друзі, до вашої уваги Kia e-Niro. Батарея 64 кВт, 2019 рік. Оригінального підтвердженого пробігу 120 тисяч кілометрів, весь в оригінальному окрасі, в аваріях не був, навіть нічого не фарбувалось. Хороша комплектація, парктроніки передні, задні. До речі, в дуже гарному стані резина всі сезонки, що передня, що задня. Так, парктронічки, камера заднього руху, заводське тонування, безключовий доступ, електросклопідіймачі, автоскладування дзеркал, шкіряний салон з перфорацією, адаптивний круїз-контроль. По мультимедіа Android Auto, Apple CarPlay, три режими рекуперації, три режими руху, утримання в полосі та багато іншого. Ось така от у нас машинка з повним пакетом документів для першої реєстрації. Стан машини 10 з 10. Подшипники не гудять, SOH 100%, так що варіант реально топовий. Є великий вибір по Niro, конам, солам. Приїжджайте, дивіться і забирайте авто, яке вам більше всього до вподоби.